На Білгородщині раптово упав російський Іл-76. За повідомленням так званого глави регіону В'ячеслава Гладкова, інцидент стався в Корочанському районі, який розташований менш ніж за 100 кілометрах від кордону з Україною. Відео падіння та вибуху активно поширюють у мережі.
Глянь, прямо на нас.
На відео місцевих мешканців можна помітити сліди диму, схожий на вибух після зенітної ракети. Водночас з падінням літака російська Міноборони в цей же час відзвітувало про збитий український дрон над Білгородською областю. Згодом в Міноборони РФ підтвердили і так звану авіакатастрофу Іл-76 та почали розповідати, що на борту нібито були українські полонені, яких начебто везли на обмін. Тим часом в українському координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими повідомили, що збирають і аналізують інформацію. У Міноборони України наразі не можуть підтвердити, що літак уразили українські сили оборони, оскільки ще з'ясовують інформацію. Зазначимо, що Іл-76 – це військово-транспортний літак, який може перевозити як військову техніку та зброю, так і десятки людей. Вартість судна оцінюють у 27 мільйонів доларів. Росіяни використовують Іл-76 для швидкого перекидання своїх військ із місця постійної дислокації до зони бойових дій. У перші дні повномасштабної війни українські військові збили два Іл-76 із десантом у районі Василькова та над Білою Церквою Київської області. Максим Турчинський, телеканал НТА.